Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і непогані новини від Chess точка com. Ще двох читерів спіймали. Багато хто казав, що ці люди читерять, але нам завжди розповідали, що це не так, що це так сильно грають, таке посилення, хоча можна все зрозуміти. Ну, з кого почнемо, хто перший вийде. Так, вибачте, це не сюди, ось. Довгалюк Олександр, Хмельниччина. Бачимо рейтинг дві триста двадцять сім український. Ну, коли малюєш майстра спорту України в таких мальовничих турнірах, як Вінниця, Полтава, Миколаїв або навіть у самому Хмельницькому чи у Львові, то, звичайно, тобі малюють український рейтинг. Але рейтинг міжнародний ми бачимо дві нуль тридцять. Тобто це рейтинг навіть нижче, ніж у ка ем ес ФІДЕ. Тому є питання. Але це можуть, можуть бути лише наші всі думки. Ми покажемо факти. Факт, що після тринадцятого мая заблокували цього шахіста і цей нік припинив існування. Тому що грати у титулованих вівторках і використовувати там шахові проги, допомогу шахових програм, це дуже-дуже нахабно. І, звичайно, якщо Chess точка com дуже погано блочить читер, блокує читерів, які грають ось так, не в турнірах, там десь вихоплять гросмейстра, обіграють чи майстра, і потім там кричать, що вони вміють грати в шах. Але якщо там Chess точка com працює дуже погано, то за титулованими вівторками, де розігруються гроші, вони слідкують. І тому Олександр Довгалюк був відправлений у бан. На жаль, у Chess точка com є програма другого шансу і третього. Тому такі шахісти, наприклад, як Гулька, вони по два, як Длугі, по два, по три рази проходили цей шлях, почитерив, забанили, украв, випив, вкрав, випив в тюрму. Так, у джентльменах удачі, так як було, так і тут. Е, почитерів, забанили новий нік. Почитерів, забанили новий нік. Але наше завдання такі факти відмічати, і щоб ви знали і пам'ятали про ту цитату, яку сказав один з найталановитіших і найсильніших шахістів України за всю історію, колишній, до речі, учень е, нашої школи, не мій, е, на жаль, <laughs> а, а може йому пощастило навпаки, <laughs> що не мій, е, Антон Коробов. Він сказав, що шахістів, які були хоч раз клацнуті за читерство, потрібно назавжди викреслювати з шахів. Ми не повинні думати, а читеріть покидьок сьогодні, чи не читеріть. Ось і все. Прочитерив один разок, до побачення, грай у турнірах читерів. І так, по цьому Олександру достатньо, ще запишу е, відео по його колезі.
Читерам у шахах не місто. Не місце. Бачите? Ось так так я е, таки е, знаходжу сили записати відео, але <laughs> вже сказати нічого не можу. А ще сьогодні працювати, коли відпочину хоч трішечки. Так відпочиваємо.